Цікаві факти про банани. Банани ростуть на деревах цілими зв'язками. Одна така зв'язка може містити в собі до 3 сотень бананів і важити до 60 кілограмів. З точки зору ботаніки, банани є ягодами, як і, наприклад, кавуни. Щоправда, все одно всі давно вже звикли вважати їх фруктами. Існує близько 1000 видів бананів, і далеко не всі вони їстівні. Найбільше бананів їдять в африканській країні Бурунді. Тут їхнє споживання в середньому становить трохи більше 200 кілограмів на людину в рік. Банани за вагою щорічного врожаю у всьому світі стоять на другому місці, поступившись пальмою першості апельсинам, яких вирощується ще більше. Перше місце у світі з виробництва бананів посідає Індія. У сушених бананах калорій приблизно вп'ятеро більше, ніж у свіжих. Щороку у всьому світі споживається в їжу близько 100 мільярдів бананів. Банан – одна з найпопулярніших сільськогосподарських культур у світі. Він посідає четверте місце за популярністю, поступаючись рису, кукурудзі та пшениці. У Гондурасі в містечку Ла-Ліма зберігається колекція з майже 500 сортів бананів. Перші письмові джерела, що згадують банани як їстівну рослину, були написані трохи менше 3000 років тому. Бананове дерево насправді не дерево, а трава. Банани – найрадіоактивніший плід на землі. Вони містять велику кількість радіоактивного ізотопу калію. Щоправда, велику тільки в порівнянні з іншими культурами, тож хвилюватися не варто. Навіть якщо ви харчуватиметеся все життя одними бананами, ви не зможете з'їсти їх стільки, щоб ця радіація вам нашкодила. Банани приємніші на смак, якщо вони дозрівають, будучи зірваними ще зеленими. Еквадор постачає найбільше бананів в інші країни. Найімовірніше, ті банани, що ви купуєте, вирощені саме в цій країні. З одного гектара бананової плантації іноді збирають до 40 тонн бананів. Банани зріють дуже довго – від 10 до 18 місяців, залежно від сорту. З бананів роблять навіть такі продукти, як борошно і кетчуп. Банановий кетчуп набув поширення на Філіппінах у роки Другої світової війни, коли справжній кетчуп став дорогою рідкістю. Бананову шкірку використовують при виготовленні мила.
Найпопулярніші сорти бананів практично вимерли ще в ХХ столітті через поширення хвороб, що вражають саме ці рослини.